Вітаю вас, любі учні! Сьогодні я хочу поділитись з вами лайфхаками, як швидко, а головне якісно та цікаво підготуватись до ЗНО з історії України. Хочу запевнити, що ці лайфхаки є дієвими, адже ними користуюсь і я для успішного запам'ятовування інформації. Обіцяю, що народними методами користуватись не буду, хоча знаю, багато учнів ними користуються теж. На перевагу знанням вони не дають 100% гарантії успіху. Першим лайфхаком, а точніше моєю настійною порадою, я пропоную вам ознайомлення з програмою ЗНО. Якщо гадаєш, що це великий та нудний документ, який не дасть тобі корисної інформації, то ти помиляєшся. В ньому чітко зазначені теми, які ти маєш вивчити. Є поняття, дати та терміни, обов'язкові для вивчення. Ознайомлення з даним документом значно заощадить твій час, адже ти не будеш витрачати дорогоцінні хвилини на запам'ятовування непотрібної тобі інформації. Коли я свого часу готувалась до ЗНО, то роздрукувала програму і розмістила її на своєму стенді над столом. Зроби і ти так. Це той документ, який має бути у одинадцятикласника завжди в швидкому доступі. Другим лайфхаком я пропоную тобі конспектування матеріалу у вигляді таблиць та схем. Такий спосіб значно спростить систематизацію великого обсягу інформації. Заведи 3 зошити. До першого будеш занотовувати лише дати, до другого – основні тези, до третього – терміни. Склади відповідні таблиці для кожного з зошитів. Наприклад, у зошит з датами можеш зробити таблицю з окремими колонками для основних та допоміжних дат. У зошиті з основними тезами створюй окремі таблиці для різних тем. Кожна з таких таблиць може мати колонки про час періоду, визначних діячів, основні події, здобутки та досягнення періоду тощо. Також можеш малювати схеми процесів від їх початку до закінчення. Наприклад, я намалювала для тебе таблицю, де зобразила час правління Володимира Великого. Третім лайфхаком є використання міждисциплінарності наук. Готуючись до ЗНО з історії України, можна помітити, що в українській літературі є багато історичних творів. Проводь паралелі між історичними творами та подіями в історії. Наприклад, коли я здавала ЗНО з української мови та літератури, мені випало питання про події 1663 року. Треба було назвати твір, в якому основним сюжетом були дійства у 1663 році. Спочатку я розгубилась, адже не знала, що робити.
А потім згадала, що, готуючись до ЗНО з історії, розглядала Чорну раду. Це козацька рада, яка зібралась для обрання гетьмана Лівобережної України. В завданні ЗНО мова йшла про одноіменний історичний роман, написаний Пантелеймоном Кулішем. Тому можеш скласти синхроністичну таблицю, де зазначиш, якому історичному періоду присвячені певні літературні твори. Четвертий лайфхак стосується використання асоціацій для легкого засвоєння матеріалу. Асоціація є взаємозв'язком між окремими визначеннями, фактами, предметами та явищами. В результаті згадки одного поняття виникають спогади та образи, які стосуються іншого. Наприклад, спробуйте пов'язати історичні дати з якимись цифрами, які є у вашому житті. Наприклад, Велика жовтнева революція відбулася 1917 року, а вам зараз 17 років. Цей спосіб буде близький для людей з математичним складом мислення. Також асоціації можуть виникати іншим шляхом. Наприклад, думаю, ви чули про те, що під час вивчення матеріалу треба жувати жуйку певного смаку, наприклад, полуничного. Коли прийде час відтворення цього матеріалу, знову скуштуйте полуничну жуйку. Смак буде асоціюватись з процесом вивчення певного блоку інформації. П'ятим лайфхаком хочу запропонувати тобі складати римовані вірші. Ти можеш заримувати будь-яку тему. Особливо завдяки такому способу легко запам'ятовуються історичні дати. Наприклад, я склала для тебе маленький віршик про хід національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. У квітні 48-го у Жовтих Водах був. Разом із татарами поляків він струснув. У травні 48-го до Корсуня дійшов. Потоцького з військами успішно поборов. Осінь 48-го зустрів у Пилявцях. Поляків тоді сильно гетьман налякав. У жовтні-листопаді час Замостя брать. Противнику уже п'ятами не накивать. Зимувать гетьман вирішив у Києві, зимушку провів зі своїми мріями. Літом 49-го Збараж обложив. Зборівський договір скоро заключив. Спробуй і ти скласти такого вірша та ділись у коментарях, що у тебе вийшло. Шостий лайфхак буде особливо цікавим для тебе, адже ти можеш серфити у соціальних мережах та готуватись до ЗНО одночасно. Дивись історичні меми. Повір, зараз їх дуже багато. Існують навіть групи у соціальних мережах, присвячені історичним мемам.
Також ти можеш сам складати меми до тем, які тобі найскладніше опрацювати. Так ти не будеш ставитись негативно до складної інформації, а будеш сприймати її весело. Як сьомий лайфхак, хочу запропонувати тобі використання карток та чек-листів для підготовки до ЗНО. Такий метод можна використовувати як при самостійній підготовці, так і в компанії, аби вивчення було веселішим. Так, в кінці накопичиться ціла скарбничка з картками, за допомогою яких можна перевірити свої знання по всім темам. Зображуй на одній стороні історичну постать, будівлю або твір мистецтва. З іншої ж сторони зазначай ім'я або назву. Можеш так робити і з історичними датами. Це гарний спосіб візуалізації інформації. Восьмим лайфхаком я пропоную малювання скрайбів. Не лякайся, якщо тобі не знайоме це слово. Насправді всі ми були скрайберами в дитинстві, а багато хто з нас ними й залишився. Скрайбінг – це спосіб візуалізації складного матеріалу простими малюнками, які ти створюєш під час прийняття інформації. Можеш робити їх під час прослуховування курсу підготовки до ЗНО. Одна тема – один скрайб, тобто малюнок, який логічно зображує тему. Пам'ятай, що є правила створення скрайбу. Наприклад, використання у малюнку не більше, ніж 4 кольорів, щоб не розсіювати увагу на різнобарвність образів та не витрачати час під час конспектування на обрання кольорів. Дев'ятий лайфхак пов'язаний з переглядом історичних матеріалів, наприклад, серіалів, фільмів або історичних програм. Також можеш ознайомитись в Ютубі з інтерв'ю, в яких брали участь публічні історики. Я рекомендую звернути увагу на цікаві візуальні проекти, такі як «Будинок Слово», «Нескінченний роман», історичні фільми «Слов'яни», «Крути» та «Король Данило». Посилання на них та інші проекти я залишу в описі під цим відео. Останнім лайфхаком я хочу запропонувати тобі дебати. Ти можеш дискутувати з історичних тем зі своїми друзями чи однокласниками, які також готуються до ЗНО. Візьміть історичну тему чи дискусійний аспект з неї. Наприклад, я обрала питання походження династії Рюриковичів. Я і кожен з моїх друзів шукають інформацію про версії походження. Під час дебатів ми озвучуємо свої версії, наводимо аргументи за, проти існування. Шукаємо аргументи на заперечення або підтримку думки опонента. Так відбувається цілісне обговорення теми з усіх сторін. Запевняю, наприкінці дебатів ви зможете прийти до загальної думки або зовсім спростувати всі версії. Живий діалог завжди цікавий та продуктивний.
Ось такими лайфхаками я хотіла поділитись з вами. Сподіваюсь, кожен з вас обере спосіб, який стане дієвим у підготовці до ЗНО. Не забувай ставити вподобайки на це відео, ділитись в коментарях своїми альтернативними лайфхаками для підготовки до ЗНО. Пиши також у коментарях вірші, які склав. Та не забувай користуватись посиланнями в описі під відео, які я залишила для тебе. Почни якісну підготовку до ЗНО просто зараз. Бажаю успіхів!